Всім привіт, з вами знову Misteriko, і сьогодні ми продовжимо знімати водний летсплей. Я вже, бачите, як ви могли помітити, я вже построїв стіни, поставив стекло, тут ще не хватило стекла, бо там піска вже не було. Що ж ми сьогодні будемо робити? Я думаю, що сьогодні ми підемо в шахту і ну, намагаємося достроїти наш дім. Зараз так, я поставлю жарити м'ясо. Зразу на вугілля поставлю. Мені карту не вдалося поставити, бо оце ще якимось модом конфліктувало, і я не хотів вже нічого робити, то буде. Зараз, якщо б нам піти робити зараз спочатку. Трікапітейтер я, до речі, поставив. Зараз я вже знаю, що робити. Підемо рубати дерева і першим ділом попробуємо достроїти наш дім. Робимо палки, потім булижник. Все, топор у нас є. Їсти в нас нема. Так. Зараз я візьму все, що тут є. Так, 4 стейка. Нехай буде. Такс. От. І йдемо рубати дерево. Ось там є ліс. А хоча ми будемо рубати дуб, давайте підемо туди. Так, спускаємося обережно. Ой, лагай, лагай, лагай. Такс. Так, шукаємо дуб, тут більше береза все. Сквідварди плавають. Зараз допливемо швиденько. А може і не швиденько. До речі, я грибів зараз позбираю, бо зробимо суп їсти. В війні всі средства дорогі, як говориться. Так. Лагає капець. Так, збираємо. Все, більше нема грибів. От ще той якраз, що була пара. Все, вийде у нас 4 штучки супу. Такс. От дерево перше. Щось трикапітейтер не катить. Да ладно, потім поставлю щось, вирішу проблему в наступній серії. Але я ж вроді ставив, я точно ставив той трикапітейтер, чого ж він не стоїть? Зараз швиденько. От піщера, сюди ми підемо. Так, ще трохи дерева нарубаємо. А я дам на паузу, я швиденько дерева нарубаю і ми підемо в шахту. От я тут наступила ніч, і я передумав рубати дерева, а поки ніч ми можемо піти в шахту. А ми в шахту не підемо, бо у нас нема факелів. Але ми накопаємо там, ой, лагає не по-дітськи. Так, вже павук перший, де той?
Так, зберемо. От, є вугілля перше, ой, там лава, здається. Нічого, якось буде. Скоренько позбираємо вугілля. Скільки у нас там паличок є? Паличок є дві, то вже хватає, нехай буде. Більше не треба буде вугілля, бо мені ліньки копати. Я не люблю вугілля копати, так. Такс. Зараз там я бачив скелета. Скелетончик, скелетон. Або то був камінь. А то. О, Ой, йо. Проблемки. Ще й лагає, до речі. Що ж тут так лагає? Зараз дам на паузу і попробую вирішити цю проблему, щоб воно не лагало. Зараз 3, 2, 1. От я, здається, розібрався з тими лагами, і дивіться, що тут. Я ще тут повбивав всіх в тій пещері на паузі. Подивіться, що тут є. Тут є від трансформіума той кристал. Ми його добудемо. І лохотрон. Що ж тут сталося? Так. Де наш цей трансформіум? Боже мій. Що за лохотрон? Напевно, не завжди випадає. Так, ну ще раз. Попитка номер 2. Я, здається, знаю, в чому проблема. А я точно ж тоді в креативі був. Так, здобуваємо желізо. Желізо ніколи не помішає. Наше перше залізо. Зараз ми собі екіпіруємося. Екіпіруємося. Екіпіруємося, здається. Так, здається, так, правильно вимовив. Якщо неправильно вимовив, то вибачайте. Так, здобуваю вугілля. Думаю, стільки нам хватить. Ні, не хватить. Ну що це вугілля так довго добувається? Ніколи не любив добувати вугілля. 9, 10, нехай буде. Будемо ще одну штучку. Так, ще желізко. Тут, до речі, було повно ендерменів щось. Тут було 3 ендермена, я не знаю, чого вони так спавняться в цьому світі. Певно, у нас будуть великі проблеми. Так, залізо. Теж тут желізо. 9 штук. Нормально. Зараз ще добудемо. Так. От, до речі, велика. Як то називається? Жила, здається, так. Велика жила заліза. Скоро у нас кирка поломиться. Доломимо кирку і підемо от ще там кам'яниця.
Так. До речі, я в моді неправильно сказав, вона добувається і кам'яною киркою у ці кристали. Зараз, давай, здихай, тупий зомбі. Ще зомбі. Упс. Проблемка є. Будемо топором битися, там ще є, так. Так, булижника візьмемо, бо не шкода, а хоча землі ще більше не шкода. О, кристалики, кристали. Вони не помішають. Так. До речі, нам ще ні разу не випав повний кристал. Не скоро ми скрафтимо броню, здається мені. Ще кристали. Давай випаде повний кристал, боже мій. Не хоче. Може, їх треба скласти, зараз попробую. Але це навряд. Так, будемо ще желізо. Шикарно. Зараз ми по-швиденькому зробимо верстак. Верстак, говорю. Так, палички. Ще так, палички. І ще одна паличка. Так, кирка. І у нас є кирка, все. Ще добудемо. Желізко, желізко. Не буде зайвим. Дивіться, як тут повно кристалів. Дивіться, повезло нам з цією шахтою. Так, от ще кристал. Ще кристал. Скільки у нас вже? У нас вже 31 штучка. Немало там ще зараз далі підемо. Такс, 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 такс. На якій ми висоті, до речі? О, на 35-й. <clears throat> Так. Знову здається. Ще желізо. Повно желіза тут в шахті, дуже багато, до речі. Так, є. Все, кінець тупік вже. Зараз вертаємося назад, добудемо це. Тут, здається, ще я пропустив. Та. Ось, скоріше, скоріше, так. І ми швиденько добіжимо назад. Ж так, до речі, ні, не заберу, хай буде. Буду ставити факела, напевно, сюди підемо. Щоб вам було видно, бо вам, напевно, там ще YouTube яркість знижує. Кріпа, кріпа. Бух. Так, там, здається, желізо не було, так. Желізко.
<clears throat> Добуваємо. І давай, давай. Ну, ще желізо. І все, нема вже. Так, вугілля. Опаньки, золото, але ми його не зможемо добути. По двом причинам. По-перше, бо там є кріпер. А по-друге, у нас немає залізної кірки. Слава Богу, що ще кріпер його не взірвав. Що там що таке? Залізо, так. Зараз підемо туди. Туди. Так, сюди тепер перше. Будемо кристали. Кристали, кристали. Так, тут все здається. Вертаємося швиденько назад. До речі, у нас кристалів нема вже. Цей факелів треба ще скрафтити. Так, сюди, давайте. Сюди. Не буду так економити, буду трохи факелів. Так, здобудемо ще желізо. Скільки у нас, до речі? У нас вже 37, повно желіза. Ми, здається, вже зможемо з самого початку броню зробити. Так, желізо, добувайся, давай. Давайте скоро добудемо желізо і підемо робити додому. Ну, будемо вдома вже доробляти нашу кришу. І будемо закінчувати серію, напевно, вже. Так, це, напевно, веде наверх, ще кристалі, кристалікус, не помішає. Яка у них класна анімація в тих кристалів, ще кристалі, не піду вже туди. Так, їсти треба вже, не замічаю. Так, сюди йдемо. Блін, як хочеться добути то золото, але неможливо. Давай, опаньки, там вже є скелетончики, нас підчекають. Хулери нещасні. Бетон хочуть крушити на нас. Так, ще желізо, желізо. Як я повно желіза добув за один заход. 52 штуки аж. Аж. Ось скелетони. Зараз. Кристалики. Так, хух. Зараз богу. Топор в руки і як камікадзе. На-на! Упс. Ну та тут. Що ж? Так, непогано. Ще желізко.
Все. Так. Ось ще желізку не замітив би, якби не поставив факел. А до речі, скоро на каналі будуть, можливо, будуть виходити голодні ігри з вогнестрельним з вогнестрельною зброєю. Може, ще будуть якісь міні-ігри виходити. Хайпіксель, може, на Майнплексі. Ну і вугілля зразу добули. Такс. Ой, йох, ти що. Ну. Так, капець. Ой, я вже думав, що в мене всі речі пропали. Нехай так вже поставимо переплавлятися. Що ж я не можу в бік ходити, так. Де я поставив сюди? Так, сюди. І поставимо переплавлятися желізо. Так, а ми поки що підемо строїти нашу кришу. Треба переробити. Зробимо, напевно, на півблоки чи як. Що зробити може. А хоча ні, я знаю, як я буду робити. Можна зробити в вигляді такої башні. Та, я буду так і робити. Буде тут з полублоків. Так, візьмемо половину і зробимо полублоки. Так, 36 штук. Викидайся, не та кнопочка. Так. Ставимо полублоки. Тут треба нам зробити якусь щось типу сходів. Тут не треба. Так, так, буде так нормально. Тут ще треба буде поставити заборчик, якщо я зараз і зроблю. Тут треба зробити ось так. Так, не дістаю. Перший раз руки короткі в Майнкрафті. Ну, чи будемо проходити, ми не будемо, значить того тут не буде. Так. Тут, до речі, можна і поставити, щоб не стирчало. Так. Будуємо. Ще лишилося не так багато часу, ще 6 хвилин. Так. Мазав. Ще треба нам. Закінчується. З таким темпом і у нас дерево треба буде кожних 5 хвилин ходити рубати. Або я на паузу, певно, цей. На паузі перед наступною серією я, напевно, нарубаю повну пару стаків дерева. Ну і щоб не мучитись вже потім. Так.
Ось, тепер ми майже построїли кришу, і знаєте, які в мене плани? Тут буде, напевно, так, я так і зроблю. Зараз я вам покажу, що я хочу зробити. Так, рівно все. Тут беремо, робимо з цього на півблоки. І так, і ми тут заповнимо ту порожнину, щоб був якийсь, хоча б щоб краще виглядало. Заповнимо ми булижником. Все, построїли. Тепер що ж зробити? Тепер ми будемо строїти наступний поверх. І ще, до речі, піду зроблю я супу. Там желізко переплавляється. Добре. О, добули цей досягнення. Ще що тут? Тут, що я хотів робити? А, точно хотів робити миски. Скільки? Так, якраз 4 миски. Тут і тут і тут. Так, получаємо суп. Все. Тепер підемо далі робити. Строїти. Скільки там блоків є? Раз, два, три блока. 4 треба. 4. Хіло так побились. 4. Знов 4. І це буде, напевно, вже останній поверх, і буде така криша ніби загострена. І далі будуть всі наші склади будуть в підвалах вже. 4, так, 4. Опа. Акробатичні трюки. Так, ще нас хватає. То поки що. Заповнимо низ. Ой, щось вже заговорюється, язик заплітається. Із самого ранку. Як з самого ранку? Вже друга година. Так. Низ заповнимо, говорю. <clears throat> Так, заповнили. І ще тут трошки. Зараз ми тут, зараз треба заборчик поставити і підемо купати пісок і достроїмо стекло. На заборчик палочки, треба ще палочки. І так. Не хватить нам два. Так, так, так. Так. І думаю, цього нам має вистачити. Так, думаю, вистачить 8 штучок. Тут поставимо, тут і тут. Нічого не вистачить трошки. І тут. Ні, тут треба так. Ось. І тут ще так.
І тут так. Все, отак і буде. А тут можна і, до речі, і забрати. Воно тут мішається. Що ж тут? А, зрозуміло. Нехай будемо терпіти. Якось ще тут поставимо ось тут. Якось не дуже. Зрозумів. Отут поставимо, і тут будуть сундуки стояти. Один сундук, точніше. Пішли, накопаємо швиденько піска. А ні, я навіть не замітив був тоді. Так, копайся, пісок. Так, ще копати. Скільки там треба буде? 6 піска мені. Та, 6 піска накопаємо і підемо. Копайся, давай верстачок. Це пісочок. Вже плутаю. Зараз швиденько і... Опа, як вчасно ми винирнули. Так, ще один пісок і все. Так. Випливаємо. Зараз швиденько добіжу. Дивіться, як нормально так виглядає збоку. От, я ще придумав, тут і треба буде заповнити булижником або чимось іншим. Таке щось придумаємо ще. Так. Тут треба ще сходи буде поставити. Поставимо ще одну пічку, бо не вистачає. Куди її поставити? А тут от я поставлю її вліплю. Так, вліпив. І тут візьмемо трохи. Хоча ні, тут вугілля знадобиться. Візьмемо сюди дерево, поставимо. 10 штук хватить. І пісочок поставимо. Ми поки що підемо і замінимо там блоки. Говорю, підемо і замінимо. Так, отут. На що я ж тут поставив, боже? Ну, чи тут я буду діставати? Так, нормально. Упс, не то ламаю вже. І тут візьмемо булижник. Вже, до речі, булижник кінчається. І тут от поставимо. Не сюди. Помазав. Ще. І ще говорю. І ще. Все. Тут там потім виліземо і поставимо. Так, нормально виходить, здається. Здається. Так, ще тут. І ще там дві сторони лишиться. Такс, такс, такс і такс. Ще тут і там ще. Боже, мені вже набридло. Вже стекла ламаю, хуліган.
До речі, всі моди, які би ви хотіли побачити в цій збірці, пишіть в коментарях, і я їх поставлю, якщо вони не будуть конфліктувати з іншими модами. Я їх обов'язково поставлю. Угу. Так. Тепер ще треба. Так. Так. Все, і тут ми ставимо булижник. І ще останній блок. І ще там лишилося. Ой, там буде тяжко, напевно, бо тут високо. Вже, до речі, пора би закінчувати серію. Але, ну, зараз я скоренько добудую і закінчимо ми. Я говорив, що ми побудуємо дім, більш-менш кришу в першому поверсі. Значить, ми її зробимо. Так, ще треба два каменя. Не туди. Все. Швиденько ще поставимо стекло і будемо закінчувати серію, бо серія затягнулася вже так трошки. Так. Тут треба якось би облагородити хід. Але це зробимо ми на наступній серії. Так. Збираємо всі дерево. На війні всі средства дорогі, як говориться. Ой, вже плутаю. Так, тут. І стекло, стекляні панелі. І ставимо, і ставимо. От і все, ми построїли дім, все зробили, що я хотів в цій серії, навіть трошки більше, ми навіть почали робити другий поверх. З вами був Misteriko. Всім дякую за перегляд, всім удачі!